Так напиток сонячний, що яблуки і нас. Співають фієнка, осінь пусата своя, і на посана саса, саса здоров'я туп'я. Сай посмішок багато, сай любно і красиво, бо у нас сьогодні свято.
Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. І співало літо, наче птах, і гойдало вербам віти, і ходило літо по стежках, щоби осінь там зустріти. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі.
Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Ми йдемо у лісі і не можемо знайти ніякі гриби.
Все, короче, я не хочу
<laughs> Ми не можемо знайти ніякі гриби, хоча зайшли в ліс за підпеньками. Як ви бачите, тут нікого немає в лісі. Для нас поки що ми нікого не бачимо. Шукайте ви, може ви знайдете гриби. Так. Ось так. Ого, ми знайшли якогось гриба. Що це за гриб? Це, мені здається, підяєчник. Його чуть не наступив. Ви бачите його? Ха. Ти бачите, які гриби? Це погані гриби чи це добрі? Давайте подивимося на них. Зараз я вам покажу їх.
Ні.
Це погані. Ось такої їх добре видко.
Роман, віддай мені телефон. Віддай мені.
Як круто в лісі все-таки. Грибів більше ніяких не бачу. Дивіться, де я знайшов гриба? Ось тут ви його бачите, зараз я вам його покажу. Ось грибочок. Це підяєчник. Бачите, як він класно виглядає. Біля нього подивимося ще де є, може біля нього є ще якісь гриби. Добре, йдемо далі. Грибів більше поки що я не бачу. Йдемо далі. Дерева є.
Тут є якісь поганки, дивіться, як вони виглядають. Ці гриби збирати не можна. Вони є отруйними. Йдемо далі. Грибів поки що я ніяких не бачу. Далі. Тільки якісь поганки. І ще інші різні гриби. Ось тут є якийсь пеньочок. Ви його бачите зараз. Можливо, там якісь гриби. Йдемо до нього. Так. І бачимо, що тут грибів ніяких немає. Тільки якісь погані. Грибів ніяких тут немає. Поки що в нашому лісі так багато грибів немає. Їх дуже трошки. Але я надіюся, ми далі підемо і далі збираємо вже багато грибів різних. Так. Дивимося ці полянці. Я буду зближувати вам і покажу гриби. Якщо їх тут знайду. А надіюся, я тут їх знайду. Ой-ой-ой. Але, на жаль, тут ніяких грибів немає. Жалко. Може, біля кущів є, може, десь тут ніби ніяких немає. І я як знайду якийсь грибочок, то я вам його покажу. Ось зараз я якогось гриба не бачу. І хочу вам його показати. Хоча це, певно, що галюни вже, бо я його не бачу. Добре, я вам покажу гриба, якщо я його знайду. Ось я бачу поганий гриб. Хочу вам, можете на нього зблизька подивитися. І я бачу, що тут знайшли якісь гриби. Подивіться, що я знайшов. Нарешті я їх знайшов. Це підпеньки. Я так їх довго шукав. Треба зараз їх вирвати. Їх щось тут так не так мало. Багатенько, зараз я вам покажу їх. Ось, бачите їх? Я забираю. Ой, вириваємо їх. Дивіться. Класні вони. Це мені подобаються. Один такий маленький, такий середній підпеньки. Круті. Я б ще хотів справжні гриби знайти. Ну, а так то більше їх немає. Добре. Дивіться, які я гриби знайшов. Це підпеньки. Їх ще тут немало. Їх тут є дуже багато. Все, бачите, вириваємо їх ці підпеньки. Ой, які вони мокрі. Ось тако. Ставимо їх. Ось, ви бачите ще одного гриба, якого я знайшов.
Дивіться, вони зразу ось тут. Забираємо їх всіх. Дивіться на них, які красені, які великі. У цей день ми назбирали ціле відро опеньок. Тому, поки теплі дні, йдіть до лісу і збирайте гриби, підпеньки.
Хризантеми нас цвітом чарують. Пізня осінь прийшла до вікна. В холоди квіти радість дарують, де здівається думка сумна. Промінь сонця фарбує довкілля, в небі синім хмарки пливуть. Почорніло, померзло все зілля, хризантеми ж, мов зорі цвітуть. Не страшні хризантемам погрози, сива паморозь, вітру дуття. Не прийшли ще тріскучі морози, що у квіт забирають життя.
Хризантеми є одні із найпопулярніших кольорів осені. Батьківщиною хризантем є Китай. А у Японії відзначається свято хризантем. Під час свята хризантем потрібно милуватися кожним відтінком цвітіння, при цьому глибоко роздумуючи про пройдену дорогу і сенс життя. Це імператорська квітка Японії. У цій країні вірять, що квітка, зірвана у дев'ятий місяць року, має магічну силу. І з неї можна приготувати чудовий засіб, що зберігає вічну молодість. Навіть сьогодні японці порівнюють вродливих дівчат із хризантемами. Це чарівної краси творіння. Моя вам порада. Даруйте ці тендітні сплетіння клубочків, цю неповторну палітру кольорів та запахів. Нехай вони приносять вам радість. Тканиною, просякнутою росою з хризантем, красуні протирали обличчя, щоб зберегти юність та вроду.
Чом сьогодні мама сяє, звеселя у домі всіх, завинила та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть Хто приніс для мами тато гілку ніжного бузку? Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти.
Підписуйтесь на Романа Школу. Ставте лайки.